Усім вітання, мої дорогенькі! Вареники з курячою печінкою – це страва, яку важко описати словами. Начинка ніжна, кремова, з ледь вловимою солодкістю цибулі й вершковим відтінком, а тісто м'яке, еластичне, тримає форму і наче створене саме для цієї начинки. Та головне не лише інгредієнти. Тут є кілька простих, але важливих дрібниць. Як підготувати печінку, щоб не гірчила, коли солити, як правильно обсмажити, як замісити тісто, щоб воно слухалось рук. Усе це у відео крок за кроком. Вареники з курячою печінкою – це надзвичайно проста і ніжна страва. Найперше потрібно підготувати начинку. 500 грамів курячої печінки промиваємо у холодній воді, гарненько обрізаємо плівки та протоки. Потім вимочуємо 15-30 хвилин у підсоленій воді або в молоці. Це прибирає зайву кров і додає м'якості. Печінку будемо не варити, а смажити на сковорідці. Дві великі цибулини нарізаємо тонкими півкільцями. Тобто для нашої начинки смажимо печінку звичним способом, смачним, із цибулею та сметаною, як до гарніру. У сковороді розігріваємо 50 грамів вершкового масла. Воно дає аромат, кремовий смак і ніжність страві. І вливаємо 30 грамів олії. Олія не дасть маслу горіти. З такою комбінацією жирів добре розкриється і цибуля, і печінка. Викладаємо цибулю. Смажимо на середньому вогні, повільно, без поспіху. Ціль не підсмажити до золотистого кольору, а лише довести до прозорості й м'якості. Тому важливо не пересмажити, інакше смак буде гіркуватим, а консистенція жорсткою. Цибуля має випустити свій сік, втратити різкість і набути солодкуватого відтінку. Коли цибула стала м'якою, прозорою, викладаємо на неї підготовлену курячу печінку. Обираємо печінку свіжу, охолоджену. Вона має темно-коричневий колір, без зелених чи сірих плям. Поверхня гладенька, блискуча, без тріщин та згустків крові. Чому саме куряча? Бо вона найніжніша за текстурою. Готується швидко, не має характерної гіркоти і після подрібнення утворює легкий пастоподібний фарш, який ідеально підходить для начинки. Виклавши всю печінку, смажимо її 2-3 хвилини. Вогонь невеликий. Тепер перевертаємо печінку на іншу сторону, а цибулю піднімаємо наверх. Так усі шматочки рівномірно покриються маслом і цибулею.
Після цього перемішування печінку накриваємо кришкою на 5 хвилин, щоб вона пропарилася всередині, а далі кришку забираємо. Готується печінка всього 10-12 хвилин. Вона швидко змінює зовні колір, але важливо слідкувати за внутрішнім станом. Всередині не повинно бути рожевого кольору, але й пересмажувати не можна, бо вийде сухою. Коли печінка вже майже готова, додаємо сіль і чорний мелений перець до смаку. Майте на увазі, солимо печінку тільки наприкінці, бо на початку смаження сіль витягне сік. І відразу вливаємо 150 грамів сметани, підходить різної жирності. Все перемішуємо і тушкуємо ще 1-2 хвилини, щоб сметана прокипіла. Сметана дає нам кремову підливу, яка чудово об'єднує печінку і цибулю в єдину ніжну масу. Готову печінку перекладаємо у інший посуд, хай трішки охолоджується. Замісимо тісто, а потім її перемелимо. Для замішування тіста у велику миску просіваємо 350 грамів борошна. Заварне тісто чудове у роботі, не рветься при ліпленні, не тріскається при варінні, має приємну текстуру. Додаємо пів чайної ложки солі, вона додає смаку і стабілізує тісто. Вливаємо 2 столові ложки олії, вона надає гладкості і не дає тісту надто прилипати до рук. Далі 2 жовтки. Їх перебиваємо виделкою, так краще розмішаються. Жовток додає кольору, пластичності і робить тісто шовковисте. Трішки перемішуємо жовтки з борошном, щоб під час вливання укропу вони не зварилися. Далі тонкою цівкою вливаємо 200 мл окропу 70-80 градусів у борошно. Активно розмішуємо ложкою, не руками, бо гаряче. Від гарячої води глютен у борошні частково змінюється, тому тісто виходить м'якшим, піддатливим, еластичним, навіть без тривалого вимішування. Коли тісто трішки охолоне до теплого, вимішуємо руками декілька хвилин, поки не стане м'яким, як теплий пластилін, і до рук перестане липнути. Після замішування даємо йому відпочити 20-30 хвилин. За цей час клейковина розслабиться і тісто стане ще м'якшим. Накриваємо рушником або харчовою плівкою, воно тепленьке і від цього верх обсихає. Тепер продовжуємо готувати начинку. Печінку перемелюємо через м'ясорубку разом із цибулею і невеликою кількістю сметанкового соку. Волога від сметани і печінки має залишатися, бо саме вона надає ніжності.
Виходить однорідна м'яка ніжна печінкова начинка, без гіркоти, з приємною м'ясною текстурою, зовсім не суха, а така масна. Спробуйте на смак і за потреби на цьому етапі можна ще досолити. Переходимо до ліплення вареників. Це душевна робота. І навіть якщо ви ліпите самі, кожен вареник – то окрема турбота, окремий смак. Тісто гарно відпочило, м'яке й дуже слухняне в руках. Його приємно ліпити і вручну, і розтачувати, вирізаючи крузальця склянкою. Ми робимо по-домашньому, відриваємо шматок тіста, в долонях робимо гарну кульку, величина приблизно як волоський горіх. Для вареників із печінкою не робимо тісто надто тонким, адже така начинка має насичений смак і потрібно трішки товстіше тісто. Воно створює баланс, дає приємну м'якість, щоб смак печінки не домінував, а поєднувався з цією подушкою з тіста. Кожну кульку розплескуємо пальцями в вареничку. На плескатий кружечок у центр кладемо чайну ложку начинки, щільно защіпуємо краї. Такий ручний спосіб ліплення дуже теплий, домашній, тісто відчувається в руках. Звичайно, кожна господиня обирає той варіант, який для неї є найзручнішим, а також під настрій. Готові вареники викладаємо на підсипану борошном тарілку або дошку, не накладаємо один на одного, навіть якщо тісто щільне, все одно може злипнутися. До речі, дочекайтеся охолодження начинки, гаряча дуже розм'якшує тісто, цим ускладнює ліплення вареників. А також при охолодженні смак стабілізується, структура стає щільнішою, начинка краще тримає форму. Готуючи так печінкову начинку, вона виходить соковита, злегка кремова, з плавним переходом від м'ясного смаку печінки до солодкої м'якості цибулі, легкого вершкового відтінку сметани. Вона не розсипається, не суха, не жирна, ідеальна для вареника. Спробувавши, її просто хочеться їсти ложкою. Поділіться в коментарях, чи любите вареники з печінкою, як їх готуєте, чи додаєте цибульку, моркву, може щось особливе. А може у когось це улюблена страва ще з дитинства, яку готувала бабуся. Напишіть, буде дуже затишно разом згадати такі смаки. Вареників наліпили, далі варіння, яке проходить швидко, адже начинка готова і тісто заварне, яке потрібно довести до готовності.
Ставимо велику кастрюлю з водою на сильний вогонь. Щоб вареники не злипались, води має бути багато. Воду підсолюємо. Опускаємо вареники обережно, щоб не попектися. Одразу легенько перемішуємо, щоб вони не прилипли до дна. Коли вареники спливуть на поверхню, даємо їм покипіти 3-4 хвилини на середньому вогні. Цього достатньо, щоб тісто зварилось, але не стало занадто м'яким. Виймаємо вареники шумівкою, даємо стекти воді. Вареники з печінкою – це домашня, щира страва, проста за складом, але дуже виразна за смаком. Такі вареники м'які, теплі, поживні, ідеальні для вечері або недільного обіду і навіть до борщу. І найголовніше, вони залишають після себе не тільки смак, а й відчуття, що ви готували їх з любов'ю. Знаєте, ці вареники можна подавати як гарячими щойно з каструлі, так і холодними смакують. Начинка ніжна, волога, з приємним печінковим присмаком, солодкуватою цибулею і вершковою ніжністю сметани. І підсилюємо суть цих вареників підливою, яка залишилася. Це дає збалансований смак, який об'єднує все. Смачна ароматна підлива обволікає кожен вареник. Просто насолода. Також добре смакують із вершковим маслом, із холодною сметаною, із зеленню, з пир'ям цибулі, і з підсмаженими шкварками.
Не робити. Просто.
Готуйте, точно відчуєте велике задоволення від цього смаку. Обов'язково напишіть нам про це. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.